Атака на Придністров'я буде нападом на Російську Федерацію. МЗС Росії видало нові бздури. 23 лютого Міноборони РФ повідомило про нібито підготовку Україною провокацій із вторгненням у самопроголошену республіку на території Молдови Придністров'я, де з початку 1990-х перебувають російські військові. Уже ввечері низка телеграм-каналів писали про великі черги на кордоні Придністров'я з Молдовою. Українська сторона відповіла на такі вкиди Кремля. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, єдина країна, яка може влаштувати провокації на території Придністров'я, є агресорка Російська Федерація. За його словами, вирішення придністровської проблеми належить лише Кишиневу. Однак, якщо ж Молдові потрібна підтримка України, то варто звернутися до президента Володимира Зеленського. Уряд Молдови також не підтверджує інформацію Міноборони РФ про заплановану провокацію проти Придністров'я з боку України. Влада закликала населення до спокою і громадського порядку.
Люди переживають, це, звісно, що створює напругу в суспільстві. Молдовська влада вже декілька разів офіційно заявила, що ніякої активності української в регіоні вони не бачать. Сьогодні Міністерство оборони Республіки Молдова теж заявило, що ніякої активності в самому Придністровському регіоні вони не бачать. Тобто і звертаюся до Росії не розповсюджувати фейки, не розхитувати ситуацію в Молдові та в регіоні. Звісно, що також і з свого боку і Україна теж заявила, що ніяких спроб вона не буде робити. Стосовно концентрації військ, Україна завжди вже давно тримає певну кількість військ на кордоні, бо зрозуміло, що в Придністров'ї знаходяться російські війська, це створює певну напругу. На мою думку, це всього ж повторення подій травня минулого року, коли те ж саме намагалися зробити, коли були провокації в самому Придністров'ї. Тобто сподіваємося, що це поки що залишиться на цьому факті, на цьому етапі просто, скажімо так, морального тиску і на Молдову, і Україну. Так, говорять, що велика активність є в телеграм-каналах придністровських, де розповсюджують паніку. Великої активності на цьому руху не говорять. Більше говорять саме про дії Росії, скажімо так. Якраз невдовзі було проведено дослідження стосовно сприйняння агресії Росії проти України в Молдові, яке показало, що є певні так розділення населення, тобто більш румуномовне населення, більш молоде, воно все ж таки бачить в цьому нападі Росії на Україну все ж таки провину Росії, провину Путіна, російськомовне населення більш таке населення похилого віку сприйняє російські наративи. Так само і з цієї ситуації. Тобто Більш румуномовні, які більш прозахідні, вони в цьому бачать певні загрози з боку Росії, спроби ІПСО. Ну, а російськомовні, вони розповсюджують ці фейки, російські фейки. Тому я не виключаю, що це, можливо, такі є якесь російське ІПСО по запровадженню антиукраїнських наративів в молдовському суспільстві. Тобто зіграти на тому, що молдовське суспільство боїться розповсюдження війни на саму Молдову, що ось Україна намагається, мовляв, втягнути нас в війну. Враховуючи, що якраз в цьому році в Молдові починається електоральний цикл, тобто будуть спочатку місцеві вибори, при тому і в Кишиневі, і в Гагаузії, а потім після цього будуть і президентські, і парламентські вибори. Тобто, можливо, це йде все ж таки до цього, щоб розхитати ситуацію, настроїти людей проти влади, яка активно підтримує Україну. На мою думку, Кишинів і молодь, і румуномовне населення все ж таки воно більше готово буде підтримувати правлячу партію. Особливо видко, що всі соцопитування показують, що у президента Санду все ж таки залишається така високий кредит довіри. Ну, а регіони, де є більшість національних меншин, російськомовного населення, вони все ж таки майже все ж таки будуть підтримувати проросійські сили, і на це будуть дуже сильно наполягати і пропагандисти, і все ж таки на це буде багато грошей буде влито. Тобто ситуація все ж таки, я би був би так достатньо стриманий до її оцінки, бо все може бути. Подивимося, як будуть вибори. Бо знову спочатку будуть локальні вибори, будуть показувати, як іде, як показано, яка буде політична мапа Молдови на наступні роки. Особливо це стосується Гагаузії, яка більш активніше за Придністров'я є регіоном, Башкан Гагаузії, теж, яка має такі ідеї все ж общереспубліканського, вийти на республіканський рівень, вона теж починає дуже схожі наративи, що ось нас намагаються втягнути війну, передають зброю, нащо нам озброюватися.
Нагадаю, днями прем'єр-міністр Республіки Молдова Дорін Речан заявив, що напад на його країну дійсно планують, але не з боку України, а зі сторони Росії. За його словами, Москва хоче висадити військовий десант і захопити аеропорт у столиці Кишиневі. Інформацію про цю загрозу Молдова отримала, зокрема, і від української влади.